Усім привітки! З вами Лала, і сьогодні я хотіла б поговорити з вами про культ успішності або ж успішний успіх. Думаю, ця тема доволі актуальна, адже зараз вона ще досі тримається. А тримається вона вже, ну, кілька років. І, в принципі, саме поняття культу успішності і успішного успіху з'явилося, по-моєму, лише недавно, нещодавно. А, проте він існує вже доволі давно. А розпочався він з продуктивності. Це, знаєте, зародилося з отима усіма відео по типу «Як стати кращою версією себе там за літо», «Як стати кращою версією себе за тиждень», як взагалі стати кращою версією себе в принципі. Як бути продуктивним двадцять чотири на сім, як поборотися з лінню і всі ось ці відео. Звісно, куди ж без цього, тренд двадцять першого року That Girl. Реально, просто тренд, який губив. <laughs> Ні, справді, він був дуже гарним, прикольним, естетичним. Справді було цікаво спостерігати за цим усім. Але за цим That Girl потім ще дуже довго гналися усі. Тобто не лише один день так гарно, естетично прожити, а, ну, так продовжити жити довго, дуже довгий час. Звісно, це чудово, прагнення такі, це завжди прекрасно. І, ну, я дійсно вірю, що це класно. Проте, культ успішності – це те болото, яке просто топить людей. Просто ось так бере і топить. І я це кажу з власного досвіду. Тому що, на жаль, не дивившись на усе ось це, дванадцятирічна я вирішила, що мені це потрібно. І чому вони взагалі можуть, а я ні? Ну, правда. <laughs> Ти була молодець. А що ж, сьогодні я все ж таки буду судити саме з мого власного досвіду. Проте я знаю, про що кажу. Адже я була в цьому, я знаю людей, які були в цьому. Тому, в принципі, думаю, казати я можу. Почнімо з того, що ми бачимо усі ось ці ідеальні картинки в Інстаграмі, Пінтересті, усіх оцих щасливих людей, реально успішних, прекрасних, ідеальних, з ідеальними тілами, життями, машини, квартири, доларові мільйонери в шістнадцять-вісімнадцять років. Привабливо, правда? Так, звучить справді дуже гарно. Проте, якою ціною це все дістається? Великою, дуже великою. Справді.
А, і дивлячись на всі ось ці прекрасні, ідеальні картинки, ну не скажіть, що ви не заганялись або не заганялися хоч колись. Ну, я думаю, хоч колись, але заганялися усі з цього приводу. Ну, і я виключенням не стала, чесно кажучи. Так. Знаєте, бачачи ідеальні тіла, обличчя, життя, ти думаєш, блін, як класно, як їм пощастило. Так, справді. Але їм не пощастило, їм це дісталося тяжким трудом. І неважливо, чи допомагав їм хтось, чи вони повністю самі самостійно це все зробили. Це все одно важка праця, і я знаю, про що кажу. Ну, візьмімо, до прикладу, навіть мене. Я завжди була відмінницею. Мені всі завжди казали, блін, тобі так пощастило, ти така розумна. Ви справді думаєте, мені просто пощастило, чи що? Ні. А, хоча, ну, в принципі, можна і так сказати. Частково. Адже я з дитинства справді схоплювала все на льоту. Але ніхто ніколи не задумувався про ті старання, які я роблю, аби підтримувати цей рівень. А вони були дійсно великими. Так само з всіма картинками в Інстаграмі. Тобто ми бачимо ідеальне життя. І найголовніше, що я зрозуміла, і те, що потрібно зрозуміти багатьом, ми бачимо те, що нам дають і дозволяють бачити. Нам не дають бачити всі сльози, падіння, які відбуваються після взльотів, які відбуваються під час цих самих взльотів. Але чи задумуємося ми колись, коли дивимося на ці картинки, про це? Ні, ніколи. Я не бачила ще жодну людину, яка про це замислилася. І, знаєте, ми починаємо постійно себе порівнювати з ними. І це також просто найгірше, що ми можемо зробити. Порівнювати себе з кимось – це погано, не робіть так. Думаю, це, мабуть, найбанальніша річ, і її казали вже дуже багато людей, ну, справді. Але це дійсно важливо. Навіть ці найбанальніші речі бувають найважливішими. Просто не порівнюйте себе. Постарайтеся. Це важко, я знаю. Але нам треба справді навчитися себе не порівнювати. І коли ми сидимо, роздивляємося ось ці всі картинки з думками, блін, як їй пощастило, А чому я так не можу? А чому у неї вийшло, а у мене ні? І коли ми починаємо щось пробувати бути ось цими продуктивними двадцять п'ять на вісім, вже навіть не двадцять чотири на сім, губимо себе, не думаємо про себе і доводимо себе просто до вигорання. А ось це вже починається одне з найскладнішого. Адже як потім вийти з вигорання? Дуже складно. І знаєте, ем, багато людей, які заходять в цей культ успішності, ну от просто не витримують. Ну от просто беруть і здаються на половині шляху. Тому що це все просто виснажує і вбиває. Ну, вбиває в переносному значенні, я сподіваюся. А, тому що ми, потрапляючи в весь цей вир і дивлячись на прекрасні результати інших, порівнюючи себе з цими іншими, не замислюємося над своїми почуттями, здоров'ям і те, що нам тим, що нам намагається донести наше власне тіло. А ось це вже, ну, насправді погано. І потім вигорання, апатія і психологічні травми приводять нас до краху. Звісно, є й позитивні сторони в цьому успішному успіху. Люди, які дійсно доходять до кінця, стають ось цими мільйонерами або отримують те, що хотіли, те, чого прагнули, вони дійсно молодці. Вони круті, я з них дуже рада, що у них вийшло дійти. Це, ну, реально круто. Але якою ж ціною вони це здобули і до цього дійшли? Проте не всі доходять ціною, такою великою ціною до цього. Хтось справді до цього доходить е, легше, хтось важче. Проте щось, якийсь осадок та лишається у всіх. І знаєте, як людина, яка, ну, зараз, в принципі, можу сказати, виходить з цього, намагається принаймні вийти, я можу вам сказати одну важливу річ, яку я зрозуміла саме в стані виходу з цього. Вам потрібно навчитися слухати своє тіло. Ось це справді те, що потрібно зробити обов'язково. Слухати своє тіло. Це, ну, набагато, набагато, багато, багато полегшить ваш вихід з цього всього. Або відновлення. В моєму випадку я просто стараюся вийти з цього і м, цей успішний успіх перетворити в дещо спокійніший і легший для себе.
Тобто просто спокійне життя, в якому я спокійно іду до своїх цілей, до того, що хочу, а не давлю себе і гніту. Таке слово взагалі є? Мабуть, ні. За те, що я нічого не зробила, не роблю, і взагалі через своє вигорання після цього я лежу на дивані і не можу піднятися, і через це мені ще важче, я себе ще більше починаю гнітити. Ось саме через це дійсно потрібно навчитися слухати своє тіло. Насправді, мені зараз здається, що я не виклала повністю свою думку, і мені є ще що сказати, відео виходить якесь неповноцінне, проте я не знаю, що сказати. Я просто не можу знайти слів, щоб виразити свої думки правильно і нормально. Тому, мабуть, на сьогодні будемо вже закінчувати. Я бажаю вам, якщо ви зайшли в це, вибратися з цього і повернутися до більш спокійного стилю життя і більш спокійно до цього, до своїх цілей іти. Просто реально не насилуючи себе, а просто спокійно, плавно, ніжно до цього всього підходити. І, можливо, я стану вам допомогою в цьому. Тому підписуйтеся, ставте лайки. Всіх обійняла. Па-па!